Так, невеличка перевірка, як я виглядаю в кадрі, тому що я знімаю себе сама і не зовсім впевнена, що виставила правильно камеру. До речі, в минулому відео в мене жахлива якість. Я знімала себе на фронтальну камеру для того, щоб краще бачити, <laughs> як я виглядаю і скільки там часу, і чи все записується. І я дуже сильно засмутилася тим, що погана в мене якість. І вирішила в цей раз спробувати зняти себе на цю зовнішню камеру. І тепер переживаю, чи видно мене, чи йде запис, чи все інше. Виглядаю трошечки в сторону, бо там в мене є дзеркало, і я по факту якось це контролюю. Всім привіт! <laughs> Мене звати Ніна, і ви дивитеся моє друге відео на цьому YouTube-каналі. Нагадаю, що це такий для мене експеримент. Я буду щось тут розповідати вам, про щось розмірковувати разом з вами. Ви можете зі мною спілкуватися в коментарях, буде дуже цікаво подивитися, чи в нас сходиться думка. Так, зараз я поставлю сюди свою чашечку, бо я записую ці свої відео не сама. В мене є ось такий чарівний песик, його звати Бакс, і він буде гавкати, якщо я його не візьму до себе на руки. Тож не дивуйтеся, якщо я щось тут поглажую внизу, <laughs> та ще щось, в мене тут собачка. Так, продовжую писати відос. Коротше, сподіваюся, що все буде добре. Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку цікаву тему, як творчість неможливо оцінити об'єктивно. Нагадаю, що я людина творчої професії, поки не хочу називати якої, хай це буде інтригою, на якомусь відео я обов'язково про це скажу. Але повертаюся до того, що чому я вважаю, що творчість неможливо оцінити об'єктивно. Напевно, ви теж зіштовхувалися з тим, що коли ви, наприклад, дивитеся якийсь фільм або серіал, він подобається вам чи не подобається. І ви це робите, цю оцінку, незалежно від того, чи гарно він знятий, чи професійні там оператори, кінорежисер, актори і весь інший творчий цех, так, який працює над цим продуктом, серіалом чи фільмом. Ви над цим не замислюєтеся, ви просто оцінюєте залежно від своїх власних відчуттів. Тобто мені подобається цей серіал чи фільм, чи не подобається. Ви спираєтеся на якісь власні емоційні враження. Навіть якщо фільм зняв, не знаю, геніальний режисер, який просто в усіх топах топів, і ви про нього чули, що це геній, але ви дивитеся його фільм, а він вам не подобається, просто нічого не відгукується, вам він здається таким скучним, нецікавим, затягнутим і так далі. Запис іде, я періодично буду виглядати <laughs> в дзеркало. Ну і колись я до цього звикну. От.
Так само є з музикою. Тобто ви слухаєте музику, і вам якась пісня подобається, якась пісня вам не подобається, і це не залежить від того, чи це зробив якийсь відомий співак, чи це класний музикант, композитор, який має суперкруту освіту, який має талант, і всі ним захоплюються, а вам воно не подобається просто. І так у всьому. Тобто я приходжу до того, що неможливо оцінити творчість, неможливо оцінити мистецтво об'єктивно. Більше за все мене це дратує саме в творчих вузах, наприклад, театральний, так? От ви робите якийсь етюд, і він не подобається вашому майстру або не подобається якимось вашим одногрупникам. Це не означає, що ваш етюд поганий, тому що хтось, це не ваші друзі, просто ваші одногрупники, об'єктивні, да, такі, скаже, це був класний етюд, в нього був початок, там була зав'язка, був конфлікт, розв'язка, фінал, все було класно, ти була або був наповнений, мені сподобалися якісь деталі, все круто. А комусь він не сподобався. Тобто означає, що неможливо поставити оцінку. Але у творчих вузах оцінки є. Прям ставляться бали, як у всіх інших вузах, в незалежності від того, на яку вони професію, там медицина, юридична, економічна, ще якийсь. Так от, і що ж з цим робити? Ну, не знаю. <laughs> Нічого з цим не робити, в принципі. Тому що, якщо ви, наприклад, творча людина, так, яка засмучується через те, що вона не отримала позитивну оцінку навіть від свого майстра, викладача чи ще когось, це не означає, що ви погано щось зробили. Це просто справа смаку. Смаку. Ви зрозуміли. Так само, наприклад, оці нагороди. Візьмемо нагороду «Оскар». Я впевнена, що кожен з вас, хто дивився церемонію «Оскар» або вболівав за якийсь фільм, не погоджувалися періодично з думкою журі, які давали «Оскар» тим чи іншим акторам, або фільму, або ще чомусь. Тому що у вас могла бути своя думка, тобто оцінка цього продукту, який ви дивилися. І вам могла не сподобатися думка журі. І це говорить про те, що ми всі різні, що неможливо творчість об'єктивно оцінити. Так само, наприклад, є певні ролі, за які деякі актори не отримували Оскара, а отримували ролі за якісь, ну, достатньо такі невиразні ролі, скажімо, да? Або посередні ролі, або проходящі ролі. Да? Наприклад, от у Леонардо Ді Капріо є дуже багато крутих фільмів, де він в головних ролях просто сяє, як зірочка на небосклоні. І він там просто нереально талановитий. Але в нього є Оскар за роль, яка, ну, взагалі, як на мене, з акторської сторони, ну, не дуже цікава. Мені здається, що ви починаєте здогадуватися, якої професії я творча людина. От, ще що вам хотіла сказати. Так само, до речі, якщо ви вступаєте в якісь творчі вузи, незалежно це театральні чи музичні, ви можете вступити просто не до свого майстра або не до свого вчителя. Тобто ніколи не засмучуйтеся, якщо вас не взяли на курс, або якщо ви не сподобалися цьому вчителю, цьому майстру, ще комусь. Просто розумійте, що він теж може спиратися на свої власні відчуття від вас, від вашої роботи, від вашої творчості. Ви просто можете не зійтися. І все. Це не означає, що ви поганий. Шукайте свого майстра, шукайте свого вчителя. Творчих вузів дуже багато. І ніколи не зупиняйтеся на тому, якщо ви отримали своє «ні» за свою творчість. Наприклад, ну, до речі, час випити чайочок. Я дуже люблю чашки. Це моя прям страсть. І от дивіться, оця чашка, вона може вам подобатися, а може не подобатися, так? Ви можете її оцінити суб'єктивно. Тобто, мені вона подобається, бо вона, не знаю, мені здається, якоїсь класної форми, колір там і все інше, а вам вона не подобається. Це ж теж творчість по факту, так? Хтось створює ці чашки, комусь подобаються такі форми, комусь не подобаються такі форми. Але людина, яка створила цю чашку, вона вирішила, що вона так може самовиразитися в такій творчості. Ну, ми умовно, да, пофантазуємо зараз. І це не означає, що ця чашка, вона погана, якщо вона вам не подобається. Так само і все інше, що ви створюєте. Картини. Я впевнена, що є купа людей, які, наприклад, не люблять Сальвадора Далі. Або є купа людей, яким просто не подобається Моцарт, або Шопен, або Леонардо Ді Капріо. Розумієте? Тобто, дуже творчість така суб'єктивна штука, яку неможливо оцінити об'єктивно. Буду на цьому наголошувати, напевно, що, ну, не хочу, звісно, казати, що все своє життя, але поки притримуюся цієї думки. Цікаво дізнатися у вас з цього приводу, що ви думаєте. Напишіть в коментарях, мені буде цікаво це почитати, і, можливо, я теж побачу якусь цікаву думку, замислюся над цим і десь посаморефлексую або розмірковувати буду на цю тему.
Що я вам ще хотіла з цього приводу розказати? От, до речі, є багато пісень, якщо на прикладі пісень, які викликають у більшості людей емоції і якісь враження. І ці пісні можуть подобатися багатьом людям. Але це не означає, що ці пісні, вони якоїсь високої якості, не знаю, що їх написав якийсь суперталановитий чувак або чувіха, що ці пісні це мистецтво і так далі. Думаю, ви зі мною теж в цьому погодитеся. Тобто творчість, вона досить така суб'єктивна. Це, напевно, все, про що я сьогодні хотіла порозмірковувати. Мені було цікаво поділитися своєю думкою і буде цікаво послухати вашу. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, напишіть мені коментар, реально буде цікаво почитати вашу думку з цього приводу. Підписуйтеся на мій канал, це буде мене спонукати створювати інші відео. Всім дякую за увагу! А я зараз зніму свого песика з ніжок, бо він дуже любить лежати саме там. І піду вимкну камеру. Ой, боже, зітхнула, як стара бабка.